Всім доброго ранку! На зв'язку команда SharkTrade, і сьогодні ми з вами сформуємо план на тиждень. Відносно новин, в цілому не бачу нічого такого, що може заборонити торгувати нам на цьому тижні. В принципі, всі новини більш-менш адекватні для того, щоб монетизувати даний тиждень. Понеділок чистий день, новини по канадському долару, в принципі, я не беру до уваги. Звичайно, що вони можуть дати якусь реакцію на інших парах, але це буває вкрай рідко. В будь-якому випадку на вівторок потрібно буде дивитися, як буде ціна реагувати на подібну новину, а точніше на CPI, який буде по канадському долару. А середа, четвер, в принципі, все ок, окрім того, що там у нас є в четвер Unemployment Claims, але, як ми знаємо, ця новина просто продовжує зазвичай рух, який був сформований до цього. В п'ятницю теж чистий день, який може спокійно відторговувати. Ось. Єдине, що о 3:30 я був би трошки обережніше. В цілому, що по чарту? По чарту, те, що відносно DXY у нас продовжується висхідний рух, так? Надалі я б хотів бачити щось подібне, тобто retracement в зону першої неефективності або в зону ордерблоку, і звідси продовження висхідного руху до нашої оригінальної консолідації. Так само у нас є ще і далі оригінальна консолідація, так, яка у нас стояла першочерговим таргетом. Ось. Відносно того, що у нас відбувається на євро, у мене тут вже є якісь розмальовки. В контексті тесту, точніше, в контексті захоплення ліквідності з тижневого свінга, ось тут, так, ціна спромоглася сформувати тижневу неефективність, і, в принципі, я б хотів бачити відкат саме до неї. Звичайно, що це був би ідеальний варіант, ми знаємо, що так не завжди буває, тому ми маємо тримати в голові завжди декілька варіантів. Так? Тобто перший варіант – це захоплення даного свінга як індюсмента відносно daily таймфрейму, і після чого продовження низхідного руху, тобто щось подібне, так? Тобто з формуванням хаю тижня тут. Ось. Другий варіант – це переоцінка даної неефективності денної і вже після цього рух нижче. Тобто у нас тут є сформований low resistance liquidity, у нас додатково сформували пул ліквідності тут, тому, в принципі, шорт-позиція на цьому тижні в пріоритеті. Відносно того, що у нас відбувається на 4-годинному таймфреймі, тобто у нас є перша неефективність, але такі неефективності можуть інколи бути фейковими, так, ось. Чому? Тому що у нас вище даної неефективності є неефективність на старшому таймфреймі, але в ідеалі, звичайно, подивитися на реакцію саме в цій неефективності і вже відносно цього приймати якісь рішення.
Ось, тобто план поки що такий. Тобто тут предіктити, звідки саме буде розворот, я не стану. Чому? Тому що, ну, тут у нас достатньо багато ліквідності, тут у нас була дивергенція з британським фунтом, і, в принципі, вона могла себе відпрацювати. Так? Тобто ГУ тут вже захопив цей мінімум, і, в принципі, можливо, ми отримаємо якийсь розворот, так, який якраз таки доставить ціну вище. Тому, в принципі, план поки що такий. Будемо бачити відносно того, що у нас буде формуватися на молодшому таймфреймі. Тобто тут відносно годинного таймфрейму, так, у нас сформований, ну, прям дуже великий пул ліквідності, і з цієї сторони так само, так, тобто ми маємо отримати розширення в якусь сторін, так, тобто зазвичай це відбувається ось так. Але будемо дивитися. Відносно BTC, відносно криптовалюти, так, тобто BTC, почнемо з домінації. Домінація в нас все ще знаходиться в такому незрозумілому для мене русі, тобто її предіктити я поки що не берусь. Тут є вже сформований великий пул ліквідності, так, у нас є досить широка зона вище, тобто, в принципі, тут у нас нічого не змінилося по факту. Я очікую все ще перехай по домінації, після чого її спокійне зниження. А відносно BTC. BTC, як бачите, прийшов до нашої сформованої POI. Так, я писав пост в нашому шарт-портфоліо стосовно того, що 62 700 – це остання точка, де б я дивився розворот. В принципі, ми прийшли сюди, і в цій області, звичайно, можна подивитися якісь позиції в лонг, але тільки через підтвердження, ну, я б дивився, напевно, через підтвердження на 4H. Ось. Тобто щось таке. І в такому випадку я вже був впевнений в тому, що ціна готова тут розвернутися і продовжувати висхідний рух. Якщо просто рухатись по top-down аналізу, так, то в нас був тест місячної неефективності, отримали непогану реакцію на нього, сформували неефективність тут, в принципі, оновили максимум, але ось тут вже в контексті захоплення ліквідності з цього свінга, так, вона маленька, але воно є, і це ігнорувати ні в якому разі не можна. У нас вже сформувалась тижнева неефективність. Так, це як перша ознака того, що, в принципі, тут можуть превалювати продавці в моменті. Але ми приходимо одразу в нашу POI, грубо кажучи, старшого періоду, так, і тут вже я б точно не шукав поки що шорт-позицій. Ось, тому будьте обережні. Навпаки, тут в пріоритеті лонги. Чому? Тому що ціна знаходиться у нас в discount масиві, так, тобто це глибокий discount, грубо кажучи, ось, і спокійно ми можемо тут отримати продовження висхідного руху. Відносно daily. З daily, як бачимо, неефективності ціна не формує. Це може бути першою ознакою того, що все ж таки цей рух, він більш корекційний, так, аніж реверсивний. Ось. І, в принципі, ще не можна виключати варіант того, що ми все ж таки дамо тут перелом. Так? Тобто ось такий локальний. У нас тут є сформований ордерблок, який все ще може втримати ціну. Ось, 60-117 це без наявної реакції. Я буду дивитися вже в цей мінімум і звідси робити якісь предикти на реверсал. Поки що я б дивився десь в цьому діапазоні. Так? Чому? Тому що у нас ця область досить сильна і вона, в принципі, буде давати якусь реакцію, яку поки що не зрозуміло. Тобто, стосовно того, що у нас є на інтрадей, можна дивитися за тим, як закривається годинна свічка, і, в принципі, підшукувати, можливо, для себе якісь лонг-позиції. Ну, я б так діяв. Стосовно того, що у нас на спредфайтері, тут нижче, як бачимо, до 58 тисяч у нас сформовані ліквідації. Основна, так, тут, мені здається, десь була ще на 18 мільйонів, так, ось вона, 60 554. В принципі, це якраз таки нижче нашого пула ліквідності, так, який є тут. Ось. Тому тут потрібно бути обережним. В цілому, я б хотів бачити, якщо у нас відкриття тижня починається з зливу, то, ну, скоріш за все, можна передбачати, що це у нас буде маніпуляція тижнева, так, і ціна формує тінь тижневої свічки. Далі ми маємо отримати розширення в протилежну сторону. З точки зору 4H, зверніть увагу на те, що у нас є раз, два, ну це ця ще не сформована, ось ця вже є сформована, тобто ця неефективність є сформована, і в принципі від неї ціна може продовжити рух нижче. Тому будьте обережні з лонг-позиціями. Стосовно шортів, я би їх точно не дивився тут. Чому? Тому що це тут може бути просто ну, вже запізні шорти, грубо кажучи, так, тому що ціна знаходиться достатньо низько і в лонговій пої. Ось, тому шорт-позиції точно тут skip, лонг-позиції тільки через підтвердження, як мінімум 15, як максимум годинка, 4 годинка. Ось, стосовно ETH. В принципі, ефір виглядає прикольніше. Чому? Тому що він не виходив так низько, як BTC. Так? Чому? Тому що, в принципі, ми отримали тут тест нашого рівня, і в цілому ми можемо подивитися позиції. Тобто в нас вся ця область, так, ось тут, вона все ще залишається валідною для того, щоб шукати якісь реверсали тут. Ось, тобто тут, в принципі, ми можемо подивитися навіть і десь позиції нижче. Тут з цього діапазону ми вийшли, ось, всередині нього підтверджень не дали жодних, а далі ми продовжуємо рухатися вниз. Так, воно, можливо, десь не досить приємно виглядає все, але Яка різниця, якщо воно просто рухається вниз? Тому ми не будемо предіктити раніше якісь розвороти, так, будемо рухатися відносно того, що нам буде формувати ціна в моменті. Тобто нижча ось зона 3200, можна спокійно дивитися тут якісь позиції на підбір, якщо, звичайно, в нас буде підтвердження. Тобто тут при такому імпульсному русі без підтверджень я б взагалі не працював. Тому завжди чекайте підтверджень і не спішіть ні в якому разі ловити якісь розвороти. Так, воно десь виглядає прикольно, тому що це в нас достатньо компресійний рух, так, ціна не працює з ліквідністю, навіть ось цей останній свінг ціна не захоплювала, так, ось цей. Далі тут теж пул, і це все виглядає так, наче ми маємо отримати максимально імпульсний рух вище. І я вважаю, що цей рух може бути досить неочікуваним для всіх. Ось, тому тут головне просто не спішити, не намагатися ловити реверсал. Чому? Тому що можна в намаганнях зловити реверсал, зловити, ну, там, не знаю, мінімум 2-3 стопа, і після чого вже не буде сили для того, щоб відкрити позицію, а ціна просто буде рухатися вже у вашому напрямку. Ось. На цьому, напевно, що все. Всім дякую за увагу, вам гарного робочого тижня, профітного обов'язково, і до нових зустрічей.